Коментар стосовно очікування на матч від Назара.
Якщо чесно, то хочу сказати, що літом я сподівався, що юнаки можуть дати бій і поборотися за перше місце. Але останніх п'ять матчів показали, що юнаки були не готові і фізично, і морально. На жаль, склалося так, що Шахтар не зможе поборотися за золоті медалі, оскільки наш суперник, Гірник Новояворівськ, став чемпіоном. І ми їм програли очну гру, пропустивши п'ять сухих голів. Сьогодні ми граємо проти футбольного клубу «Миколаїв», приймаємо їх вдома. Тут хочу сказати лише одне. Ми повинні боротися хоча б за те, щоб зайняти призові місця і щоб не закінчити без медалей. Ну, сподіваюся, що і гравці розуміє, і Руслан Мартич теж це розуміє. І сподіваюся, сьогодні протягом вісімдесяти хвилин буде хороший матч і хотілося б, щоб здобули перемогу. Ну і, звісно, хочу запевнити, сказати те, що нападники у нас хороші, але проблема в тому, що реалізація у нас підводить. І тому ми не можемо забити жодного голу. У нас є кому створювати моменти, але забивати нема кому. Заміни у нас є і варто грати. Що ж, що ж більше ще сказати?
Дякую.
Вперед, Шахтар!